Привіт усім! Ви на каналі WO. UA. У цьому відео я хочу розповісти вам, як обрати вертикальний пилосос для дому і на що звертати увагу при виборі. Ми розглянемо основні критерії, які допоможуть вам обрати оптимальний бездротовий пилосос. Перелік ітиме від найважливіших критеріїв до додаткових, які також можуть бути корисними. Зазначу, що будемо говорити саме про бездротові пилососи. У двадцять четвертому році це вже потужні та автономні пристрої, що здатні працювати до дев'яноста хвилин без підзарядки. Після перегляду відео, будь ласка, оцініть мої старання підпискою та лайком. Заставка, і ми починаємо. Мої старання. Наші! Спочатку давайте поговоримо про типи пилососів. Вони бувають вертикальні, ручні та два в одному. Вертикальний – це найрозповсюджений тип, по суті, звичайний пилосос, в якого двигун, фільтри і пилозбірник знаходяться в верхній частині корпусу. Ручні – це вже моделі, призначені для швидкого локального прибирання. Вони маленькі і підходять більше для прибирання на поверхнях по типу меблів, на кухонному столі або в вашому авто. Ну, як приклад, Cecotec Conga Rockstar або схожа Cecotec Conga PopStar Micro – лінійка маленьких ручних пилососів, на яку ми робили огляд. Якщо цікаво, то залишу нагадування на це відео. А от два в одному – це вже найвдаліший вибір, на мою думку. Це вертикальний пилосос, який має всі плюси такого девайсу. Але ще одним величезним плюсом є те, що ви можете від'єднати основний блок від трубопроводу і отримати маленький ручний пилосос. І це дуже зручно. Добре, з типами розібрались. Тепер давайте поговоримо про параметри вибору. Перший параметр – це тип вертикального пилососа. Існують моделі для сухого прибирання, для вологого прибирання та миючі пилососи. Пилосос для сухого прибирання. Найпоширеніший тип пилососу призначений для збирання пилу, сміття та вовни домашніх тварин з килимів, твердих підлог та меблів. Як приклад дуже вдалої моделі можу привести dreame U двадцять. Сучасний, елегантний та компактний бездротовий пилосос. Завдяки двигуну потужністю нуль тридцять сім кіловат і простої конструкції будь-яка кімната стає ідеально чистою, а знімна конструкція дозволяє перетворити його на міні-пилосос. Пилосос для сухого та вологого збирання. Крім сухого збирання, може використовуватись і для вологого. Такі пилососи зазвичай оснащені резервуаром для води з насадками для вологого збирання. Або, наприклад, як Cecotec Conga Rockstar три тисячі. Він може робити вологе прибирання за допомогою спеціальної насадки. До речі, в цієї моделі дійсно дуже великий набір насадок в комплекті. Можете подивитися в нашому огляді. Ну і саме миючий пилосос. Універсальний пилосос, який може виконувати як сухе, так і вологе прибирання.
Миючі пилососи зазвичай більш потужні та функціональні, ніж пилососи для сухого та вологого прибирання, забезпечують повноцінне миття підлоги. Нещодавно в нас виходив огляд на дуже цікаву модель Dreame M дванадцять. Вона дійсно дивує своєю універсальністю. Це миючий пилосос, який може перетворюватись на звичайний для сухого прибирання, а також на маленький ручний пилосос. Посилання на його повний огляд також залишу в описі. Другий важливий критерій – тип ролика або щітка в основній насадці для підлоги. Універсальна щітка підходить для більшості типів поверхонь. Щітка для килимів забезпечує більш ефективне прибирання килимів за рахунок жорсткої щетини. Щітка з електроприводом обертається за рахунок власного мотора, що збільшує ефективність прибирання. Турбощітка забезпечує більш глибоке очищення завдяки високій швидкості обертання. Є пухнасті ролики з м'яким ворсом для твердих покриттів і ролики з короткими щетинистими вставками для килимів. Якщо у вас є килими, краще обрати моделі зі щетинистими роликами, які зможуть їх ефективно очистити. Існують також моделі з комбінацією двох різних роликів. Це універсальне рішення, але воно рідкісне і коштовне. Як приклад пилососа з великим набором таких насадок, можете розглянути модель Jimmy H десять Flex, на яку ми також робили огляд. Нас дійсно вразило, скільки насадок, а саме щіток, йде в комплекті для всіх типів підлог. Потужність – ключовий параметр. Споживана потужність вимірюється у ватах і може досягати шістсот п'ятдесят ват. Сила всмоктування вимірюється в аероватах і максимальне значення, яке я бачила, двісті сорок п'ять аероватів. Це дуже висока сила, що підходить для глибокого очищення килимів та м'яких меблів. Я рекомендую обирати моделі з силою всмоктування від ста п'ятдесяти аероватів. Наприклад, Dreame R двадцять має аж сто дев'яносто аероват при силі всмоктування двадцять сім тисяч паскаль. Це дуже гарний показник. Система фільтрації – ще один важливий параметр. Хороша система фільтрації у двадцять четвертому році має п'ять ступенів. Циклонний фільтр, металева сітка, поролоновий фільтр, передмоторний хепа-фільтр і вихідний фільтр. Якщо немає поролонової вставки перед хепа-фільтром, він буде швидше забруднюватись. Якщо немає передмоторного хепа-фільтра, двигун швидше виходить з ладу. Основні види фільтрації, які повинні бути у вашому приладі, це циклонний фільтр. Відокремлює великі частинки пилу від повітря. Хепа-фільтр затримує брудні частинки пилу та алергени. Водяний фільтр очищає повітря за допомогою води. Або, наприклад, як модель Dreame Z десять Station.
Щоб ефективно затримати пил, Dreame має систему фільтрів, яка включає кілька етапів. На кожному з них затримуються часточки різного розміру, а в результаті до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків алергенів опиняються всередині пилозбірника. Ви можете дихати свіжим повітрям, адже пил не потрапить назад у кімнату. Це вже не кажучи про те, що ця модель має станцію самоочистки, тим самим зменшує ваш контакт з пилом до самого мінімуму. Режими роботи. Зазвичай їх від двох до п'яти. Найзручніший набір режимів – це чотири. Економічний, середній, турбо і автоматичний. Автоматичний режим дозволяє регулювати потужність всмоктування залежно від типу підлогового покриття або ступеня забруднення. Стандартний режим підходить для повсякденного прибирання. Турборежим забезпечує максимальну потужність всмоктування для складних забруднень. Екорежим зменшує рівень шуму та енергоспоживання. Час автономної роботи залежить від ємності акумулятора. Максимальний час роботи часто заявляється без урахування режимів роботи. Загалом в сучасних моделях цей час становить близько сімдесяти-дев'яноста хвилин, але в турборежимі час може суттєво скорочуватись. Хорошим показником для турборежиму є більше дванадцяти хвилин. Додаткові комплектуючі – це різні щілинні насадки, гнучкі перехідники, міні-турбощітка для меблів, гнучкі шланги тощо. Важливо визначити, які аксесуари вам справді потрібні, адже кожна додаткова насадка збільшує вартість пилососа. Я рекомендую мати міні-турбощітку та щілинну насадку. А насправді, чим більше насадок, тим ширша функціональність пилососа. Зберігання пилососа також варто враховувати. Настінний тримач із безконтактною зарядкою – дуже зручне рішення. Якщо не хочете псувати стіни, можна використовувати підлогову підставку. Наприклад, як у моделі Jimmy H дев'ять Pro Copper, на яку ми робили огляд. Вона має дуже зручну підставку для самого пилососа та аксесуарів, а також на ній ще й зручніше заряджати пристрій. Рівень шуму. У турборежимі він не повинен перевищувати сімдесят сім — сімдесят вісім децибел. Враховуйте якість післяпродажного обслуговування та наявність запчастин. Надійні виробники, такі як Dyson, Dreame, Jimmy, Cecotec, Samsung, забезпечують гарне обслуговування та підтримку. Серед менш значущих, але важливих критеріїв треба звертати увагу на знімний акумулятор. Він полегшує процес заміни батареї, зручність очищення пилозбірника. Бажано обирати пилососи зі знімним пилозбірником, підсвічування прибиральної зони. Допомагає виявити пил у важкодоступних місцях. Функція блокування пилососа корисна під час тривалого прибирання. Вага пилососа – важливий параметр для зручності використання. Вертикальна парковка дозволяє пилососу стояти вертикально під час тимчасового зберігання. Дисплей на корпусі відображає рівень заряду акумулятора, обраний режим роботи та інші корисні дані. Доступність аксесуарів та запчастин.
Важливо для подальшого обслуговування. Якість виконання має значення для довговічності та надійності пристрою. Сліпі зони. Пилосос має ефективно прибирати сміття навіть у кутах і важкодоступних місцях. Дотримуйтесь цих рекомендацій, щоб вибрати найкращий вертикальний пилосос для вашого дому. Якщо я щось упустила, напишіть у коментарях свої поради. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на наш канал. До зустрічі на WO! Щітка в основній насадці для підлоги. Ого. Моделі з комбінацією двох різних кро... кроликів. Та що таке?